Привітання команд. Сьогодні у біло-зелених кольорах гратимуть представники львівського колективу, в помаранчевих кольорах номінальні господарі поля, футболісти донецького «Шахтаря». Достатня кількість вболівальників Карпат і «Шахтаря». Сьогодні вони так по різні боки стадіону розташовуються. Ну, подивимося, хто сьогодні цю вболівальницьку дуель ще виграє. Командні фото на згадку, само собою. По арбітру скажу, що Андрій Коваленко сьогодні буде головним рефері. На полі Володимир Думенко і Ярослав Поважний. Це його перший та другий асистент. Плюс не забуваємо про систему ВАР. Володимир Новохатній сьогодні головний на е, ВАРі. І Руслан Єрмоленко – це асистент арбітра ВАР. Мірошніченко пробиває сильно, Різник перед собою. Добивання, але м'яч не опиняється у воротах. Ну от, ледь аудиторія на трибунах не зняла забитий м'яч, тому що до нього справді було близько. Перший дуже хороший момент у виконанні Карпат. Володимир Адамюк на дальній. Давайте по офсайду. Е, здається, положення поза грою немає. Різник не надто переконливо вибив, відбивав м'яч перед собою. Поруч Валерій Бондар був, і Бондар залишав м'яч для Дмитра Різника. Напевно, впевнений був у тому, що Різник з другої спроби м'яч забере. Криськів зміщується ліворуч. Криськів. Непогана передача далі. Тут Педріньо в широкій позиції. Педріньо низом далі. Судаков у штрафному. Судаков. Судаков не пробиває, не пробиває Судаков! І м'яч не опиняється у воротах. Дуже гострий кут і дуже близько було до взяття воріт центральним півзахисником Шахтаря, але тут, можна сказати, певною мірою і щастить Карпатам. Прийом від Судакова, двоє перед ним. Баболо вже йшов по площину воріт закривати, намагаючись блокувати удар, але ще далі завів м'яч. Десятий номер Шахтаря. Тобіас швидою симпатично вирізає праворуч. Олександр Зубков, Саків проти нього. Зубков котить далі. Бондаренко пробиває, відбиває Кемкін. Буде ще Криськів. Криськів на м'ячі. Криськіву не дають пробити. Блокують удари, потім просто виносить м'яч Денис Мірошніченко. От кожного разу, коли Шахтар підходить з м'ячем до чужого штрафного майданчика, там починаються у Карпат проблеми. Класно розвертає Судаков праворуч. Зубков. Зубков лівою пробиває. Олександр Зубков не влучає в площину. В таку... А Баболо відіграний. Там падає нижче Альварес. Кевін поки що тягне м'яч. Знову швидою на правий фланг приймає Олександр Зубков. Відкривається Бондаренко. Зубков проти Саківа. Зубков! І м'яч опиняється у воротах. один нуль на користь Шахтаря. двадцять перша хвилина поєдинку. Номінальні господарі виходять вперед. Олександр Зубков забиває. Хороша атака у виконанні гірників. Зубков. Зубков відзначався у поєдинку проти Ворскли. Той стартовий матч, я думаю, пригадаєте, доволі красиво тоді Кевін йому передачу вирізав зліва, і Зубков закрив точним ударом. Зараз другий гол в сезоні проводить Зубков. Тут, до речі, теж не без участі саме Кевіна. Так, він передачу віддає праворуч. Зубков проти Саківа, але ситуація два в один.
Так, подача зараз у штрафний удар! І це один один! Забивають Карпати, Євген Підлепенець. От заговорили за кутові удари. І одразу ж реалізовує львівська команда. Ну, окей, не одразу, з другої спроби, але забивають після подачі від кутового прапорця. Саків закидає на дальню, Адамюк вистрибує, скидає! М'яч пролітає повз ворота! Устименко! Не він не влучає, а там положення поза грою зафіксовано. Вільний удар призначає головний рефері, але шанс для Карпат непоганий і знову стандарт. Бондаренко із м'ячем. І м'яч опиняється у сітці два один. Шахтар знову попереду, Артем Бондаренко. Тут на повторі треба розбиратися, як він за тією дугою взагалі в ворота той м'яч пішов. Але він перелітає Кемкіна. І Шахтар в другому матчі повів. З правого флангу. Віддає передачу Бондаренко на Зубкова, той повертає. Я намагаюся зрозуміти, там футболіст Карпат ногу перед Бондаренком виставляв. І, по-моєму, після удару від Артема. Так, в ногу Євгена Підлипенця м'яч влучає, набирає висоту і... Влучаєш, правда? От вже на жовту картку. Бачите цей епізод. Вибіг в поле. Владислав Лупашко намагався на Мірошниченка вкидати. Момент, який демонструє, наскільки сильно інтегрований в гру тренер львівської команди. Судаков. Судаков проходить. Судаков проходить. Судаков! Не забиває Судаков. Все зробив. Просто все зробив. Окрім влучання в площину. І от з трьох боків суперники. З трьох проліз все одно. Для Кевіна м'яч залишив. Кевін далі грає, Криськів. На м'ячі Криськів. Перед ним Бабогло. Криськів низом котить. Бондаренко! три один! Шахтар забиває третій м'яч на тридцять дев'ятій хвилині. Артем Бондаренко. І, по-моєму, це знову рикошет. Якщо я не помиляюсь, зараз будемо дивитися на повторі. Але, здається, сьогодні такими чудернацькими чинами у нас забиває Артем Бондаренко. тридцять дев'ята плюс два на табло для Шахтаря. Проходить передача ліворуч. Кевін покотив на Криськіва. Мірошниченко показує Бабоглу, а зустрічати. Але Владислав вмикається достатньо пізно для того, щоб Криськів комфортно відчув себе, почував себе у чужому штрафному майданчику. Подивіться. Не одразу Бабогло на зустріч. У Криськіва був час підняти очі, глянути, що куди він знаходить Бондаренка. І так. Бондаренко, по-моєму, взагалі в ближній бив. Йшов, до речі, Данило Сікан, так?
Центральний нападник. Жодного небезпечного моменту за його участі не згадаю. Жодного. Зараз подача. Отут Сікан! Чотири! чотири один Данило Сікан! Аж перепросив перед вболівальниками львівської команди Данило Сікан. Сказали про відсутність моментів, і Сікан нам швидко все пояснив, так? Відзначається центральний нападник Шахтаря, робить рахунок чотири один за три хвилини до завершення першого тайму. Дивимося ще раз. Знову справа. Атака. Подача перша невдала. Саків розвертається і дає подати вдруге, а тут вже Сікан проти Владислава Бабогла. Так, Мірошниченко там, по-моєму, з Кевіном поруч розташовувався. Бабогло за спину пустив Данила Сікана. Відзначимо дуже хороший пас від Вінісіуса. Перший був явно гірший. Другий він вже з місця прийняв, у нього був час, закрутив абсолютно зрячу передачу. Дивимося штрафним. Там Кевін, Судаков. Кевін розбігається. Кевін не влучає в площину, хоча близько було. Класно. Класно стріляв тридцять сьомий номер. Але вільний удар для Карпат. Мирон Маркевич. І знову Криськів. Кевін є зліва і направляє туди м'яч. Криськів, Кевін у штрафному. Кевін пробиває заблоковано. А тут Сікан. Сікан одного обіг, але... А, далі е- фол в атаці все ж таки зафіксовано. Коваленко дає свисток. А Тарас Саків встигає. Е- добре реагує. Шах пробиває по воротах. Не влучає в площину тридцять третій номер. Стелить низом і це не було небезпечно для Дмитра Різника. Це ситуація, яка не потребувала вмикатися на повну голкіпера Шахтаря. Бондаренко. На куті штрафного Бондаренко пасує назад. Вінісіус Тобіас правою ногою стелить низом. Кемкін не відбувається удар перед собою. Там Кевін не встигав реагувати. Кевін не встигав прибігати на потенційне добивання. М'яч опиняється в руках голкіпера. Судаков. Судаков на Кевіна. Кевін в штрафному. Кевін не забуває. Кевін! Я так е, дивився в бік воріт і е, периферійним зором здалося, що навіть руки е, в боки розвів е, Маріно Пушич. Вже м'яч в воротах бачив, але він там не, опо- не опиняється. Низом на Судакова. Сікан пропускає Бондаренко! Хет-трик! Артем Бондаренко п'ять один! Оцей м'яч сьогодні з ним поїде додому. Ну, не цей. Цей він е, кудись вибив. Але м'яч на пам'ять сьогодні Артем Бондаренко точно забере. Три м'ячі, шістдесят п'ята, п'ять один на користь Шахтаря. Хороша комбінація. І тут е, асист Судакова, але й дії Данила Сікана давайте відзначати. Педріньо класно знову в центрі знаходить. Знову Судакову цей простір у центрі дають. Судаков віддає передачу. І Данило Сікан. Такий no-touch assist. Давайте так його назвемо. Просто пропускає м'яч перед ногою. Костенко.
І з м'ячем Костенко. Амбросій Чачуа. Удар по воротах не влучає восьмий номер над площиною. Пролітає м'яч. Рикошету, здається, теж не було. І кутового так само для Карпат зараз не буде. Це момент для Шахтаря. Егіналду пробиває Кемкін. Ще один хороший сейв, попри те, що п'ять сьогодні пустив. Прострільний пас! І Амбросій Чачуа робить рахунок п'ять два. От ніби і три м'ячі розриву. вісімдесят у нас четверта хвилина зараз стартує. Зараз е, цей гол Амбросія Чачуа, я впевнений, додасть наснаги Карпатам е, спробу, пробувати шукати е, десь всередині себе ще сили для того, щоб бігати, для того, щоб намагатися далі нав'язувати суперникам боротьбу. Само собою, що Карпати потребували цього голу дещо раніше. Егіналду! Шостий! Олександр Кемкін помиляється на виході, але положення поза грою зафіксовано. От зараз боковий арбітр Кемкіна виручає, але голкіпер Карпат з цього епізоду має робити правильні висновки. Андрій Коваленко показує, що будуть дивитися ВАР. По-моєму, це офсайд все ж таки у виконанні Егіналду. Положення поза грою, так. п'ять два на користь Шахтаря на арені Львів сьогодні, але файний матч ми із вами, друзі, отримали.